Боже, послухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, Боже, звільни нас тобою, не дай загинуть в ярмі, волю пішли Україні, щастя і долю дай їй, волю пішли Україні, щастя і долю дай їй.
Я українська мати, що в жертву себе народу віддала і нації рідній вмерти не дала. В злиднях пройшли і довго й століття, варварства прожила татар лихоліття. У муках терпіння діток я родила, по стернях і спеці водила, кормила, хоронила від ворога ката. Така я, українська мати. Мене били, катували, рідну мову вороги забрали, терновий вінок на голову клали, у тяжких муках на хрест розпинали. Та я не скорилась, з ворогами билась і знову воскресла, і Отця Небесного молила, благала, щоб він послав мому народу жадану віками волю і свободу.
Віє, вітер, віє, буйний дуба нахиляє, сидить козак на могилі та й вітру питає. Сидить козак на Морі літа й вітру питає. Скажи, вітре, скажи, буйний, де козацька доля, де фортуна, де надія і слава і воля, де фортуна, де надія і слава і воля. Йому вітер повідає, каже, знаю, знаю, твоя доля козацька я в далекому краю. Твоя доля козацька я в далекому краю. Твоя доля притоптана щирими волами. Ой, сів козак та й заплакав гіркими сльозами. Ой, сів козак та й заплакав гіркими сльозами. Чом ти мене, моя мати, в зіллю не купала? Чом ти мені, моя мати, долі не вгадала? Чом ти мені, моя мати, Долі не вгадав. Сильний мороз скаженіє, бідне козацтво в тюрмах сидить, над ними буря шаліє. Бідне козацтво в тюрмах сидить, над ними буря шаліє. Шаліє буря в їх серцях, кайдани руки стискають, бідне козацтво в своїх серцях, о поміж Бога благає. Бідне козацтво в своїх серцях, о поміж Бога благає. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, на наші тяжкі кайдани, бо наше тіло козацькоє терпить болючі рани, бо наше тіло козацькоє терпить болючі рани. Була колись Україна, була козацька держава, а Катерина вражая дочь, все зруйнувала, забрала. А Катерина вражая дочь, все зруйнувала, забрала. Ой ти, Богдане, Богданочку, ти нерозумний гетьмане, ти запродавши козацьку січ і заложивши кайдани, ти запродавши козацьку січ і заложивши кайдани.
Ой ти, Богдане, Богданочку, славний ти гетьмане, на що продав ти матері рідну Дочками й синами. За що ми так каралися, москалям гожали? За що дітей наших били, били, катували? Ох, як тяжко, як згадаю, лиш оте століття, як ми прожили оте лихоліття. І голод в країні, і холод в Сибірі, знущання по тюрмах і віра в зневірі. А скільки могил отих безіменних замучили і тяжко людей безневинних.
Як важко почути оці слова, напевно, і тут є провина моя. О мій народе, ти прорік, що я помилку ту зробив, що з москалями подружив. Прости мене, моя родино, прости ти, славна Україно, нехай простять мене нащадки за всі мої ці неполадки. Але прошу вас щиро нині, любіть, не зрадьте Україні, бо є вона у нас одна, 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 одна єдина, є славна ненька Україна. О ненько рідна, якби я знав, що москалеві я продав козацьку січ, нашу державу, то краще була б не родила, то краще була б утопила малого, тебе малого ще в Дніпрі.
Ясний місяць за хмари, осталися зорі самі. Тарасе, ти наш рідний батьку, не стало тебе на землі. Тарасе, ти наш рідний батьку, не стало тебе на землі. Боровся Шевченку ти сміло, бо для України ти жив, борні за Україну єдину, в могилу себе положив, борні за Україну єдину, в могилу себе положив. Тепер ти лежиш І не чуєш, що діється в нас на землі, що весь наш народ український вже скинув кайдани свої, що весь наш народ український вже скинув кайдани свої, вже скинув кайдани і пута, народ до щасливого йде, вже наша квітуча Україна навіки вільною буде. Вже наша квітуча Україна навіки вільною буде.
Тарасе, батьку наш ти рідний, хоча у снах до нас прийди і укажи пророчим словом, як Україну берегти. Отая воля Богом дана, тож бережіть, благаю вас, не дайте кату супостату, щоб відібрав її ще раз. У себе в хаті подивіться, щоб перевертень не завівся. Якщо вже є, то так скажіть, що він також син України, не зрозуміє, то женіть і докажіть його провини, бо він вам буде заважати Україну вільну будувати. Оту Україну, що віками, омріяну ще козаками, отую воленьку святу, я, ви бережіть її велю.
Ми збережем її, Тарасе, бо нам у ній жити, підем разом із батьками її боронити. Поможи нам, о Господи, швидше підростати і поможи Україні світом процвітати. О Всевишній, змилосердися, на край наш рідний подивися, глянь на його тяжку недолю, зішли з неба кращу долю. О краю мій, свята руїно, перед тобою гну коліна і прошу, Боже в небесах, за кров, за рани, тюрми Сибір і руїни, збережи, сохрани неньку Україну.